Цвях вбили у голову. Він майже не чвіркає. Капець. Добрий день називається. Ганьба, ганьба, ганьба. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні в нас дуже незвичайне відео, яке складатиметься з двох частин. Так, зазвичай я не роблю таких відео, я завжди присвячую свої ролики якійсь одній темі, а сьогодні я вирішила розбити усі стандарти, і сьогодні в мене відео складається з двох частин. Перша частина – це сліпі затести від Олі Гриценко, від моєї парфумерної колежанки. І друга частина мого відео – це найкращий аромат осені дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, погнали! По-перше, я хочу подякувати Ользі за цей чудовий сліпий затест, який складається з п'яти ароматів. Я вже їх, ну, звісно, розтестувала, тому що отримала його набагато раніше, ніж показую тепер. Але аромати мені всі дуже сподобались. Зараз перший аромат ми не зволікаємо, наносимо одразу на мої фірмові блотери. І починаємо затест. Для мене це повторний затест, а для вас перший. Це аромат під номером один. Я вже пронумерувала. Дуже класний, дуже свіжий, зелений, зелено-цитрусовий і трошечки мускусно-деревинний аромат. Я б його назвала ароматом унісекс. Це нішовий аромат. Чому я так відзначаю одразу? Тому що люксові аромати не мають такої бази. База дуже дорога, дуже витончена, дуже інтелігентна, а в люксів немає такої бази. Вона мильна. Скрізь, скрізь. Аромат дуже тонкий. Як я сказала, він дуже інтелігентний. Я б його порадила всім, абсолютно всім. Він підійде і хлопцям, і дівчатам, і взимку, і влітку, і на дискотеку, і на вечір, і на роботу, і скрізь, скрізь, скрізь. Аромат дуже, повторюю, універсальний. Так як я вже знаю, як він розкриватиметься, він не змінюється протягом свого звучання, він не стає густішим, він не стає страшнішим, солодшим, щось таке, на, на що хворіє трошечки наша ніша. Ні, цей аромат буде тримати свій, такий, знаєте, стиль свіжого унісекс аромату під джинси та під білу сорочку або під, під білу футболку. Аромат сама ношу вже кілька днів поспіль, зважаючи на те, що було дуже мало, зараз взагалі вже майже нічого не лишилося. Дякую, Олю, за те, що не жалієш мені наливати. Не можу, на жаль, я вгадати цей аромат, бо звучить він доволі, ну, доволі цільно, але я точно знаю, що це зелено, зелений колір в мене перед очима. Тому не зволікаємо, відкриваємо. Отже, дивимося, що це за аромат.
Ага, Comme des Garçons Amazingreen. Amazingreen. Отже, зелений колір не просто так майорів в мене перед очима. На жаль, я цей аромат не вгадала, але я його знаю. Я його знаю. І він мені, до речі, не подобався. Мені здавалося, що він, як і всі гарсони, дуже чудернацький. Що нам показує? У мене тут підказочка в піраміді. Показує зелений перець, дерево пальми, лісовий горіх. Не чую тут жодного лісового горіху. Плюш ветивер, порох, ну, як любить Comme des Garçons, корінь рису, порох, кремінь, дим. Немає нічого подібного, аромат абсолютно легкий, абсолютно унісексовий. Раджу всім. Просто купуйте всліпу. Якщо ви йдете, наприклад, десь на, на день народження, не знаєте, що купити, але хочете купити якісний нішовий продукт, беріть Comme des Garçons Amazingreen. Не прогадаєте. Супер аромат. Ідемо далі. Аромат під номером два. Як бачите, в мене його майже стільки, скільки було від початку. Це означає, що він мені не сподобався, але мушу, мушу затестувати. Це білі квіти. Причому білі квіти, якщо хтось не знайомий взагалі з цією підродиною, родиною взагалі ароматів, білі квіти, вони бувають різні. Я обожнюю туберозу, обожнюю гарденію, полюбляю жасмин та апельсин, апельсиновий цвіт. От мені здається, що в цьому ароматі є все, просто все. Але, звісно, домінує або жасмін, або апельсиновий цвіт, тому що тубероза і гарденія все ж таки вони мають більш такий, ну, такий характерний аромат, який відрізняє їх, вони більш м'які, як мені здається, і вони більш здібні до, до вершковості. От, наприклад, білу туберозу, білу, вона завжди біла, можна зробити вершковою, такою майже гурманською, наприклад, у Memo Marfa, або у ем ді сі ай Parfums Pêche Cardinal, там така фруктова кокосова тубероза. З цією білою квіткою зробити такого неможливо. Це означає, що це не тубероза. Але, можливо, вона там десь є, десь присутня, але це такий потужний, міцний коктейль із білих квітів. Я б сказала так, цвях вбили голову тому, хто не любить білі квіти. Я люблю, але це занадто навіть для мене. Отже, номер два я розпаковую. Слухайте, ну пішла тубероза вже насправді. Зараз я щось цей поквапилася з висновками. Тубероза, пішла тубероза. М-м, смачна, мабуть, в серці тубероза є. Отже, не зволікаємо, дивимося, що тут у нас.
Ага, Serge Lutens Fleur d'Oranger. Ну, звісно, я люблю цей аромат. Я його, тепер я його не люблю. А, я його мала колись у флаконі, але продала, мабуть, тому, що забагато для мене було жасмину. А, піраміда підказує апельсиновий цвіт, жасмін, тубероза, цитруси неролі. Ну, звісно, неролі. Гібіскус. Все ж таки є тубероза, але для мене Fleur d'Oranger Сержа Лютенса, Маестро. Дякую за цей аромат, але я все ж таки його взяла лише у відливанті. Ну і на флакон би вдруге я б вже, вже, би, вже б, мабуть, не, не ризикнула би його купити вдруге. Третій аромат. Наносимо, ага, я теж його носила всі ці дні, тому, значить, він мені дуже і дуже подобався. Він майже не чвіркає, капець. Зробимо отак. Або отак. Ну, в будь-якому випадку я аромат дуже добре пам'ятаю. Мені дуже, дуже він сподобався. Ви знаєте, мені здається, я вже вгадала, що це за аромат. Мабуть, це аромат з якихось люксових а, творінь, типу ескада, щось таке. Дуже виразне манго, класне манго, офігінське просто манго. Я дуже люблю насправді манго в парфумерії і не люблю їсти його в житті, тому що воно мені ялинкою віддає. Оце манго не віддає ялинкою, воно дуже-дуже витончене, класне. Я навіть зараз думаю, що це ніякий не люкс, це нішовий аромат, але він чарівно просто звучить. Чарівно. Це манго, воно ідеальне для мене, воно витончене, воно не засолодке. Воно не схоже на жодне манго з тих, яких я знаю. А що я знаю? Я знаю Moonlight in Heaven Kilian, там таке рисове манго. Манго, якесь таке, знаєте, жвачне манго. Ох, воно ідеальне для мене, це манго. На жаль, не вгадала, але дуже щось знайоме і дуже-дуже класне. Якщо ви любите манго, купуйте цей аромат. А який зараз скажу. Отже, третій аромат відкриваємо. Це нішевий аромат, сто відсотків. Gritti Mango Oud. Добрий день називається. Це аромат, який я мала в колекції, я його розпивала, я його всіляко рекламувала в себе на аккаунті і не вгадала. Ганьба. Ганьба, ганьба, ганьба. Ідеальне манго. Манго Уд Гріті. Ідеальне. Четвертий аромат, четвертий, четвертий аромат. Вже пронумеровано, тільки треба нанести. Не пам'ятаю його.
Якщо його залишилось більше, то значить, що він мені комусь, можливо, не зайшов, а зараз дуже і дуже заходить. Класна, дорога деревина, це ніша стопудова. Ну, взагалі, в принципі, Оля має таку, таку велику колекцію, що мені здається, що там все-таки домінує ніша. Це деревинно-спецієвий аромат унісекс. Чимось мені нагадує Devil's Intrigue від ейч еф сі, але зараз ми його не згадуємо, бо це кацапський бренд. Але аромат подібний до нього. Це та концепція, такий, знаєте, деревинно-спецієвий сексуальний аромат. Гадаю, що він жіночий, бо я відчуваю багато мускусу в поєднанні з такими нотами трошки квітковими. Ну, це просто, знаєте, для зваблювання аромат. Дуже міцний, гучний, відвертий, але не вульгарний. Devil's Intrigue все ж таки вульгарний. Зараз мене захейтять, але він вульгарний. Це і ні. А, єдина різниця, ну, не єдина, але я, така явна для мене різниця між Devil's Intrigue, наприклад, так? Там більше квітів і більше солодощів. Тут солодощів майже немає. Більше гіркоти і більше інтелігентного такого, знаєте, тихого шлейфу. Але сам аромат дуже цікавий, дуже, ще раз повторю, він дуже складний і міцний. Я такі аромати теж люблю. Не знаю, чому я не носила <laughs> протягом цих днів. Можливо, тому що зараз настала осінь, і саме на осінь оцей аромат я пораджу, а зараз скажу, який. Отже, номер чотири. Аромат відкриваємо. Подобається мені. Подобається, подобається. Крутий, крутий, дуже крутий, дорого звучить. Отже, аромат від бренду Parfum Bureau M Collections. Я не знаю такий бренд, Уля, пробач. Dare you dear me. Ага, ага, ага. Отже, правильна назва Dare you dear me. Що означає? Ну, що це означає, до речі? А, коли нарешті ти вирішиш це зробити? <laughs> А, щодо піраміди, яблука Гренні Сміт, хліб, хліб, бергамот, гіркий апельсин, чорна смородина, герань. От герань я відчуваю, герань дуже відчуваю. Іланг-іланг, троянда, магнолія і дуже-дуже крута база, сіра амбра, бетонка, природня ваніль, бензоїн, дорогоцінна деревина, справді, мускус пачулі. Аромат дуже потужний. Якщо ви любите щось подібне до Devil's Intrigue, то для того, щоб не пахнути як Поганий кацап. <laughs> Хоча аромат класний, Devil's Intrigue, направду. Обирайте собі аромат від Parfum Bureau M Collection. Останній, п'ятий аромат. П'ятий, п'ятий аромат, останній. Я вже, чесно кажучи, так увійшла в раж, що... Як це мило. Good Girl Gone Bad? На мінімалках. Оля, це вже було. Ти мені не поклала одне і те саме. Але ж було. Колись в попередніх сліпих затестах від Олі Гриценко був аромат схожий на Good Girl Gone Bad, але то був не він, то був якийсь аромат від, ти хіба Молінард чи щось таке. Ну, Good Girl Gone Bad. Тільки на мінімалках. Ну, ти ж не могла мені покласти сюди Good Girl Gone Bad? Ну, не могла. Це було б дуже-дуже просто і тривіально. Але такий, знаєте, османтус з персиком такий го-го! Гей, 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 гей! Ну, кажу, що це Good, Good Girl Gone Bad, але це зі шкірою. Шкіра ще є. Не можу дочекатися. П'ятий. Останній. Тільки враж війшла вже останній. Perris Monte Carlo Absolue d'Osmanthe E D P, тобто Eau de Parfum. Абсолютний османтус, так? Perris Monte Carlo. На жаль, не знайома з цим ароматом, але я знайома з Good Girl Gone Bad і хочу вам сказати, що це дуже подібний. Піраміда цього аромату Absolue d'Osmanthe. Каже, що це османтус і слива. Господи, слива. Чому мені завжди слива в ароматах віддає шкірою? Не знаєте? Рожевий перець, бальзам толу, жасмин самбак, лабданум, сандал, ваніль. Це піраміда, просто мрія. Аромат дуже і дуже класний. Але чомусь звучить як Good Girl Gone Bad. Ще раз хочу подякувати Олі за цей чудовий сліпий затест. У мене є аж три фаворити в цьому затесті серед п'яти ароматів. Уявіть собі, як Оля дуже добре знає мій смак, який вона знає, який вона має гарний смак, що вона от так просто, просто так мене скрутила. А, дивіться, аромат, який я... І тепер друга частина нашого відео, аромат, який я раджу на осінь дві тисячі двадцять четвертого року, і не просто раджу, я його оголошую найкращим ароматом осені дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, в минулому році аромат Камасурабі від Лоренцо Вілорезі був оголошеним найкращим ароматом цієї осені. Минулої.
У цьому рілсі я про це повідомляла на Інстаграм, і він мав дуже-дуже-дуже багато переглядів. І завдяки цьому рілсові багато хто з дівчат познайомився з ароматом Камасурабі. До речі, можна ще раз познайомитися, цей аромат не перестає бути найкращим. Ну, а сьогодні я скажу кілька слів про аромат Phaedon від Phaedon. Аромат називається Tabac Rouge. Аромат, який створив П'єр Гійом, мій один з улюблених моїх парфумерів. Чоловік, який, ну, не побоюся цього слова, він один з основоположників ніші взагалі. Ви можете зі мною сперечатися, можете не сперечатися, будь ласка, коментарі, коментарі саме для цього створені, але П'єр Гійом, який створив бренд Парфумерія Женералі, і ще один підбренд – це Phaedon, теж його творіння, це все він придумав і впровадив у життя. Тож я хочу сказати, що це, ну, один з найкращих митців, незважаючи на появу Курджана, Марка Антуана Баруа і існування Гези Шона, Бертрана Дюшофура і багато-багато Олів'є Креспа, Жан-Клода Елена, кого я там ще знаю, ну, Квентін Біш, Квентін Біш, це просто на вершині сьогодні. П'єр Гійом – це геній парфумерного мистецтва. Так ось аромат Tabac Rouge, незважаючи на те, що він дуже схожий на Табак Ваніль від Tom Ford, а він дуже-дуже схожий. Я маю зараз наразі у себе від Левантик, але в колекцію маю флакон, тому можете поцікавитися на Інстаграм, взяти у розпив кілька мілілітрів. Якщо ви любите Табак Ваніль, і ви, наприклад, кілька років поспіль, або все своє життя, скільки себе пам'ятаєте, користуєтеся Табак Ваніль і вже пробували якісь клони, наприклад, наприклад, аромат Табак від бренду Френк Бокле, так? Або якісь інші клони, їх безліч просто. Табак Ваніль – це чемпіон за клонами. Але я точно знаю, що більшість з вас не пробували аромат Phaedon Tabac Rouge. Так ось Tabac Rouge, як на мене, це найвдаліший, найкращий клон Табак Ванілі. Незважаючи на те, що зараз кажу слово клон, аромат все ж таки є, має свій характер, має автентичність, все ж таки його створив сам П'єр Гійом. Чим мені подобається більше Табак Руж, ніж Табак Ваніль? Саме тим, що я трошки втомилася від кальянної вишні, трошки втомилася від того кальяну, який не докурили або ще не встигли розпалити.
А, хоча дуже о, люблю Tabac Vanille, обожнюю Tabac Vanille, але все ж таки Tabac Rouge на мені сидить більш м'яко, більш витончено і більш жіночно, тому що Tabac Vanille Форда все ж таки вона така, ну, сувора унісексова ваніль, яка не пасе задніх, скажімо так, в якій не пасе задніх тютюн. Тютюн дуже-дуже такий агресивний в Tabac Vanille. А ще я отримала нещодавно скарги на останні випуски Tabac Vanille, що вона не така насичена, ну, ніби вона, мовляв, втратила свої оці такі, знаєте, перманентні такі яскраві, потужні ноти, і я, в принципі, з цим погоджуюсь. Тому що якщо порівнювати перші випуски Tabac Vanille, коли вона просто як смерч, як ураган змітала все на своєму шляху, то зараз вона така собі лайтова Tabac Vanille, то аромат від Phaedon Tabac Rouge не змінювався. Він трошечки такий більш цукорний. Ну, взагалі, аромат настрій цієї осені дві тисячі двадцять четвертого року, принаймні у мене, це Tabac Rouge. Обов'язково його спробуйте. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, чи, звісно, чи дійсно він так схожий на Tabac Vanille, а він схожий. Хоча хтось мені писав колись ще давно, що вони взагалі не ідентичні. Хочу знати вашу думку. Свою думку я з цього приводу вам вже повідомила. Маю надію, що це відео вам було корисним. І хочу запитати ще одна назустріч запитання, чи подобається такий формат, коли в одному відео, нехай воно буде трошечки довшим, але в одному відео освітлюється одразу декілька тем. Ну, чекаю на ваші підписки, на ваші коментарі. Обов'язково натисніть на дзвоник, щоб не пропустити наступне дуже цікаве парфумерне відео. Ну а наразі всім пока! Слава Україні!